Дівчата, сьогодні у нас тренажерна зала. Ми зробимо з вами 5 вправ, 3 кола. І закінчимо все пресом.
До цього дня включно ми працювали у двохразовому режимі. Важливо було набрати необхідні фізичні кондиції. До початку чемпіонату залишилось 2 тижні. Тепер же ми будемо більше робити акцент на виконання тактичних моментів гри при стандартних положеннях, підняття рівня індивідуальної майстерності. Усі пам'ятають, який непростий у нас календар, зокрема, який матч відкриття нас чекає. Ми маємо бути готові на 200% вже до поєдинку проти Ворскли. До нашого тренерського штабу доєднався Костянтин Балабанов, видатний в минулому нападник. Він поділиться своїм досвідом вперше за все з нашою атакувальною групою гравців. З нетерпінням чекаємо на контрольні поєдинки з польськими командами, де ми хотіли б вже не просто награвати в певні зв'язки, але й показати домінуючий результативний футбол. Ми будемо вимагати в цих матчах від команди перемоги.
Я вважаю, що спаринг з хлопцями з Волині продемонстрував, що ми знаходимося на вірному шляху. Ми значно додали порівняно з початком збору та потроху ще більше набираємо форму. Робота у тренажерному залі дає свої плоди. Також декілька днів підряд у нас дощило, але, як ми знаємо, дощ – це гарна футбольна погода, тому ми продовжуємо тренуватися. Також хочеться спробувати свої сили з жіночими командами. Сподіваємося, що виїзд в Польщу подарує таку можливість.
Кривбас це ми!
Так, у нас сегодня событие, день рождения нашей очаровательной Синтии. Поздравляем ее.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Cynthia.